Всім привіт! Сьогодні субота, я вирішив залишитись вдома і трохи зайнятися машиною, так сказати, трохи підшаманити, бо я як купив, то в мене не працював оцей центральний замок, тобто з ключа я не міг ні двері не закрити, не відкрити. А в Логана тут ще така тема, двері закриваються задні тільки з центрального замка. Тобто, якщо у вас не працює привод на центральний замок, то двері задні ви ніяк абсолютно закрити не можете. Звісно, парадокс, але факт. Значить, цю проблему я вирішив, причина була банальна. Видно, коли розбирали ці двері, щось тут ремонтували, просто забули підключити до привода фішку. Також в процесі я вияснив, що в мене не працює ось цей стоп. Тут перегоріла лампочка, ну я вже її звітом дістав. І ось в цьому задньому стопі у мене не працює противотуманка. Ще саме цікаве в цьому Логані, що, оказується, при вимкненому запаленні у нього не працюють задні стопи. Я перший раз зустрічаю таку машину.